Змагання розумників стартував фінальний четвертий етап Всеукраїнської олімпіади з фізики, який цього року приймає Прикарпаття. Востаннє в очному форматі її проводили дві тисячі дев'ятнадцятого у Херсоні. Цього разу за титул найкращого знавця фізики змагатиметься більше сотні школярів з усієї країни.
Одинадцятикласниця Діана Зазубик – одна з цьогорічних учасників Олімпіади з фізики. Школярка представляє команду Прикарпаття. Торік юна розумниця стала переможницею на міжнародному рівні. Цього разу теж розраховує на успіх.
Це насправді більш страшно, тому що боїтеся не повторити цей рівень, не підтвердити його. Більше того, оскільки дається не так багато задач, всього-навсього п'ять, є велика ймовірність того, що щось ви не будете знати, на чомусь ви провалитесь і так далі. Тому це доволі страшно, але це неймовірно цікаво.
За звання найкращого знавця фізики приїхали позмагатися команди з сімнадцяти областей. Загалом майже сто двадцять учнів, переможці обласних етапів. Франківщину представляють шестеро.
Це учні дев'ятих, дев'ятих, десятих, одинадцятих класів. Це немало в усякому випадку. Звичайно, що могло би бути і більше, але боротьба на всеукраїнському рівні досить жорстка, серйозна. З нами конкурують провідні заклади освіти з усіх областей.
Зараз Міністерство освіти і науки знайшло можливість провести принаймні три олімпіади в очному режимі. Ще чимало олімпіад буде проводити дистанційно. Цього року трошки менше учасників, ніж зазвичай, тому що деякі області не змогли провести до ладу обласні, треті, треті, тобто обласні етапи зі зрозумілих причин.
Триватиме фінальний етап олімпіади впродовж тижня. Завдання включатимуть і знання теорії, і практичну частину.
Тут зібрались найсильніші представники, тому ми, вони будуть змагатися не тільки в турі теоретичному, а в практичному. Ми їм забезпечили всі умови, звезли обладнання, і тому надіємося, що результати будуть дуже хороші і чесні.
Загалом цього року всеукраїнський етап олімпіади в очному форматі проводять з трьох предметів. Фізику приймає Прикарпаття, українську мову і літературу Львів, а в Ужгороді зберуться юні математики.